Дорогі краяни, дорогі краяни із країв далеких і не дуже, що прибули на цей безпрецедентний за своїм значенням і за своїм масштабом фестиваль. Дорогі мої львів'яни, 100 років розкидала нас наша історична недоля по різних закутках земної кулі. І ось сьогодні ми нарешті маємо можливість зібратися так масово на тому благословенному куточку нашої Галичини, який історія вдруге дала право стати П'ємонтом України, стати основою українського національного відродження. У нашому знаменитому Львові, який сьогодні став політичною столицею України. Дорогі наші земляки з інших країн, ви знаєте, який знаменний час завітали ви до нас. Розвалюється гнила Російська імперія. Зроблені перші, але вже значні кроки до державної незалежності України.
Чорноволівські читання. Щорічні чорноволівські читання започатковані в честь визначного українського мислителя, діяча руху спротиву, співтворця відродженої української держави В'ячеслава Чорновола. Мета: читання присвячено вивченню ідейного спадку В'ячеслава Чорновола. Його ідеї часто цитуються нерідко і високими державними урядовцями та політиками. Висловлене ним стосовно різних сфер суспільного життя та державотворення не втратило своєї актуальності і донині та потребує практичного впровадження. Завдання. Чорноволівські читання покликані бути місцем гуртування інтелектуального середовища, майданчиком для генерування національних цінностей та стратегії державотворення, інструментом поширення витвореного інтелектуального продукту до громадськості, своєрідним маячком світоглядного розвитку української спільноти. Суть. Чорноволівські читання є своєрідною платформою, де обговорюються різноманітні теми історичного минулого та сьогодення. Експертами виступають відомі науковці, журналісти, дипломати, військові, волонтери, політики, представники громадськості. Читання сприяють налагодженню зв'язків між дослідниками, формуванню певної наукової спільноти, що займається вивченням постаті В'ячеслава Чорновола, визвольної боротьби 1960-го, початку 1990-х років, розвитку української націонал-демократії та утвердження української державності у 1990-х роках. Чорноволівські читання набувають ролі особливого комунікативного майданчика між експертним середовищем та суспільством. На читаннях відбувається обмін думками щодо існуючих викликів, які постають перед українським суспільством. Здійснюється генерування ідей, виробляється бачення формування перспектив розвитку українського національного державотворення та становлення громадянського суспільства. Значення. Витворений в результаті роботи наукових форумів інтелектуальний продукт має суттєве значення для розвитку світоглядних орієнтирів і цінностей та національної консолідації української спільноти. Відео та друковані матеріали читань поширюються серед української і закордонної громадськості.